Вітання, Україна! Друзі, у нас новин не так багато. На нашому напрямку війна стала нести більш позиційний характер, і особливо це по півночі стосується Бахмутської агломерації. По півдню там є просування, але вони, скажімо так, тактичного рівня, локальні. Ворог, як і раніше, намагається повідбивати втрачені позиції, ті, які він втратив, кидаючи і живу силу, і бронетехніку. Ну, те ж саме, як вони на Куп'яно-Лиманському напрямку намагаються робити. Але, ну, наразі просування, ну, в нашому напрямку у них немає. Натомість деякі штурмові підрозділи все-таки просуваються вперед. Рух є, але він не такий великий, як е, хотілося б всім. Як будуть далі події розвиватися, я думаю, що у штабах вищого рівня то достеменно відомо, ми можемо тільки висловлювати припущення, і то в тих межах, ну, в межах розумного. А стрічка новин там загашена вся подіями в Ізраїлі, війна в Ізраїлі, але я думаю, держава Ізраїль справиться з загрозою терористичною. Хоча там, ну, дійсно, це з сорок шостого року у них перший такий інцидент, якщо можна сказати, але я думаю, Ізраїль справиться. І маю велике сподівання, що е, змінить своє ставлення до України в плані передачі технологій і озброєння. Ми завжди будемо підтримувати і народ Ізраїля проти тероризму. А за всіми цими викликами там чітко маленький кремлівський карлик проглядається. Тому в нас спільний ворог, і ну, це не обговорюється. Що ж до інших новин, ну, я думаю, там самі розберетесь. По нашому напрямку коротко доповіли. Так що, друзі, тримаємо стрій. Все буде Україна, віримо в нашу перемогу. Слава нації!